В житті бувають моменти, коли ми втрачаємо можливість висловити свої важливі слова, почуття чи підтримку. Чи траплялися зі мною такі ситуації? Так, звісно. Альо, мам, я тебе люблю.
Та друзям, які загинули, за їхню вдячність, що вони роблять для України і, власне, <laughs> їхній внесок в нашу незалежність. Тому та, це ті слова, які я думаю, що потрібно казати кожному, хто на фронті так чи інакше.
Алло.
Алло, можеш говорити?
Да, Полін, да.
Я тебе люблю.
Я тебе теж, що сталося?
<laughs> Нічого не сталося, просто хочу тобі це сказати.
І уже після того, як так раптово померла мати, я завжди дзвоню. Донькам дзвоню ранку, в обід і ввечері. Чоловіку часто напоминаю про те, що я його люблю, і він мене на на най най най. Ем, завжди, якщо в мене, мене дуже багато друзів, які е, зараз на передовій, і вони це. Я обов'язково кожний день я маю написати. Я знаю, що я їм надоїдаю цим, але я маю написати, написати, написати: ти як? Я тут, тук-тук, ти мене чуєш? Тобто, розумієте, обов'язково. Е, навіть якщо людина на другий день відповість, але я маю це сам. Ні, я завжди всім, всім.
Алло.
Донечка,
Шо?
ти ж знаєш, що тебе мама дуже-дуже крепко любить. Ти в мене сама-сама золота, сама розумна, сама красуня.
Мама, що надо?
Ні, донечка, нічого не треба, просто я тебе люблю.
Мій випадок, це, знаєте, не договори... не то, що не договорила, якщо не договорила, то дописала. Тому я думаю, всі, кому що я хотіла би сказати, про це знають. Немає в мене такого, тому я бог комунікації, я люблю поговорити, тому вони знають, що я їх всіх люблю. Тому, тому, тому так.
Мабуть, шкодую, що ну, я люблю робити е, людям компліменти і казати, е, коли вони дійсно красиві, добрі, роблять гарні вчинки. Я намагаюся говорити в той самий момент, коли вони це роблять, тому що їм потрібно це. Але шкодую про те, що мало говорила своїй мамі подяку, навірно, своєму батькові, де, може, не розуміла щирі їх е, наміри стосовно мене. Але, на жаль, вони вже на, на небесах, але я дякую їм за життя. І звертаюся до всіх людей. Дякуйте, кажіть гарні слова один одному, поки ми всі живі.